Доброго ранку, діти! Розпочнемо урок математики. Сьогодні в нас дослідження таблиці множення числа 6. Спочатку попрацюємо усно. Отже, ланцюжки 6 поділити на 2, скільки буде? Помножити на 3, поділити на 1, помножити на 5, відняти 40. Скільки ти отримав? Якщо ти отримав 5, ти молодець. Наступний ланцюжок. 70 поділити на 10, результат помножити на 1, помножити на 4, відняти 20 і помножити на 0. Скільки ти отримав? Запам'ятайте, якщо хоч один з множників є в нас 0, значить результат множення буде 0. Наступне завдання. Запишіть, будь ласка, сьогодні у нас 11 квітня, класна робота. Попрацюємо над числовим рядом. Скажіть, будь ласка, як змінюються числа? 6, 12, 18. Числа збільшуються. Наскільки? Знайдіть закономірність. Кожне число збільшується на 6, або це в нас що? У нас результати, як ви здогадалися, таблиці множення 6. 6 помножити на 2 буде 12, 6 помножити на 3 буде 18, 6 помножити на 4, пригадай, скільки буде, так, 24. І 6 помножити на 5, ми також знаємо, буде 30. А далі додавання збільшенням числа на 6 запиши наступні числа, постав відео на паузу. Наступне завдання ми з вами пригадаємо, як ми знаходили частину числа. Запишемо прикладами. Число 12, знайти його половину. Щоб знайти половину, треба що зробити? Треба 12 поділити на 2. Пишемо ось тут приклад. 12 поділити на 2 дорівнює скільки? Дорівнює 6. Перевіримо, 6 помножити на 2 – 12. Число 15, знайти третину. Щоб знайти третину, треба що зробити? Записати вираз 15, так, поділити на 3 і дорівнює 5. Третина від 15 буде дорівнювати 5. Перевіримо, 5 помножити на 3 дорівнює 15. Другий стовпчик, відступіть 4 клітиночки. Число 18, знайти також третину. Що треба зробити? Пишемо 18 поділити на 3 дорівнює. Порахуй, скільки буде, зроби перевірку.
І число 24 треба знайти чверть. Щоб знайти чверть, ми повинні що зробити? Так, 24 поділити на 4. У тебе 4 вирази за цим завданням. Отже, давайте ще раз от повторимо. Якщо нам треба знайти половину числа, ми його ділимо на 2. Третину числа, щоб знайти, треба розділити на 3. Щоб знайти чверть, ми ділимо на 4. Щоб знайти п'яту частину, ми ділимо на 5. А як знайти шосту частину? Подумай, які числа тут ми можемо знайти шосту частину? Усно зроби це завдання. Тепер математичний диктант. Запишіть у зошиті МД математичний диктант і будете писати лише відповіді. Запишіть число, що у 3 рази більше за 2. У 3 рази збільшити – це помножити. Перше число запиши. Яке число другого десятку має кількість одиниць 2? Подумай, другий десяток – це двоцифрове число, яке має кількість одиниць 2. Яке число другого десятку ділиться на 5? Подумай, запиши лише це число. Став відео на паузу. Яке число на 2 одиниці менше двох десятків? На 2 одиниці менше треба відняти 2, зменшити на 2. Запиши це число. Яке число є наступним за 35? Наступне це ми збільшимо на 1, нагадую. Запишіть число, що має кількість десятків 4, а кількість одиниць удвічі менша, тобто 4 десятки, а одиниць 4 поділити на 2. Запиши це число. Яке число є попереднім до числа 49? Запиши це число. Запишіть число, у якому 5 десятків і 4 одиниці. І останнє. Яке число шостого десятку має однакову кількість десятків та одиниць? Перевіримо, як впоралися. Отже, це числа 6, 12, 15, 18, 36, 42, 48, 54, 55. Розберись, будь ласка, якщо в тебе були помилки, виконай ще раз це завдання.
А ми прямуємо далі. Сьогодні ми працюємо з вами на сторінці 111. 111, ще раз повторюю, таблиця множення числа 6. Полічи шістками від 6 до 60 і у зворотньому порядку. Ми з вами вже написали від 6 до 60, а тепер запишіть, будь ласка, числовий ряд від 60, тобто в порядку зменшення. Кожне число буде на 6 менше. Постав відео на паузу і виконай завдання. Наступне завдання номер 2. Розглянь записи, пригадай переставний закон множення. Ну, ми пригадаємо, що переставний закон множення про що говорить? Що від перестановки множників, що в нас добуток не міняється. Отже, у нас 2 помножити на 6 дорівнює 12, а 6 помножити на 2, коли ми множники міняємо місцями, буде також 12. 3 помножити на 6, ми знаємо з вами, табличку на 3 буде 18. А якщо ми множники поміняємо місцями, то який приклад ми утворимо? Так, 6 помножити на 3 дорівнює 18. 4 помножити на 6 ми вивчали, буде 24. А якщо ми множники поміняємо місцями, то ми утворимо приклад 6 помножити на 4 дорівнює 24. Дивіться, таблицю множення на 6 у цих випадках ми вже з вами знаємо. Так? Уже нам не треба вивчати, скільки буде 6 на 2, 6 на 3, 6 на 4 і навіть 6 на 5 ми з вами знаємо. 5 помножити на 6 буде 30, а 6 помножити на 5 буде також 30. Отже, нам з вами залишилося скласти таблицю, починаючи з якого прикладу? 6 помножити на 6. Номер 3. Продовж у зошиті складати таблицю множення числа 6. Ось він. 6 плюс 6 плюс 6 плюс 6 плюс 6. По 6 взяли 5 разів дорівнює 30. А ми з вами будемо продовжувати і будемо писати, починаючи з наступного прикладу, пишемо в зошиті. Отже, запишіть, будь ласка, номер 3. Переверніть листочок, це ми тільки що над ним працювали, і запишемо 6 плюс 6 плюс 6 плюс 6 плюс 6 і плюс 6. По 6 ми взяли 6 разів. Ми запишемо це коротко. 6 помножити на 6. Ми пам'ятаємо, що 6 помножити на 5, 5 помножити на 6 буде 30, а 6 на 6 – це плюс ще раз 6 буде 36.
Наступний приклад. Беремо на одну шісточку більше, тобто вже ми 7 разів запишемо додавання числа 6. І дорівнює по 6 ми беремо 7 разів, а це на 6 більше, ніж 36. 36 плюс 6 буде скільки? Дорівнює 42. Отже, 6 помножити на 7 дорівнює 42. Запиши, будь ласка. Наступний ми ще збільшуємо на одну шісточку. Тепер у нас буде скільки шісток? Було 7, а стане 8. Запишіть. 6 плюс 6 плюс 6 плюс 6, таким чином у нас 8 раз по 6 дорівнює. По 6 взяти 8 разів. І думаємо, якщо 6 на 7 – 42, то скільки буде 6 на 8? Це плюс 6. 42 плюс 6 буде скільки? 48. Дивіться, як пісня 6 на 8 – 48. Запишіть, будь ласка, запам'ятайте. Наступний рядочок ми беремо ще на одну шісточку більше. Це вже скільки в нас шісток, порахуйте, буде. І запишемо коротко. По 6 ми взяли цілих 9 разів. 6 помножити на 9. Дорівнює. Що нам треба зробити? 48 додати 6. Порахуй, скільки буде. Запиши. І останнє у нас буде ще на одну шістку більше, а значить їх буде цілих 10 шісточок. Не збийся, будь ласка, порахуй. А коротко ми запишемо 6 помножити на 10, і нам не треба нічого додавати. Ми з вами знаємо, що будь-яке число помножити на 10 треба справа дописати 0 і дорівнює скільки? 60. Допиши, будь ласка, і зверни увагу, з кожним разом у нас все менше і менше прикладів. На цей раз нам треба вивчити лише 4 і п'ятий – це 6 на 10. Дивіться, зовсім трошечки. Номер 4 в підручнику. Запам'ятай добутки, отримані при множенні числа 6. І запиши, будь ласка, ці добутки 6, 12, плюс 6, 18, плюс 6, 24 і так далі. Запиши, будь ласка, всі добутки таблиці множення 6. Постав відео на паузу. А зараз ми з вами працюємо над номером 5. Упорядкуй ряд добутків, отриманих при множенні числа 6. Виконуємо ось це завдання письмово. Ми будемо багато разів писати ці добутки, щоб ви запам'ятали нарешті таблицю множення.
Отже, пишемо номер 5. У нас упорядковуємо найменше в нас в даному випадку 12. Далі вибираємо, яке число повинно бути далі. 20 плюс 6 – 18, пишемо через клітиночку. Далі 18 плюс 6, скільки буде? Думайте. І, будь ласка, запишіть по збільшенню. Кожне число буде на 6 більше. Яке ж останнє буде число? Так, останнім буде число, ось воно, 54. Це 6 помножити на 9. Запам'ятай, як можна утворити це число. Наступне з цього номеру внизу біле. Знайди помилку. Запиши рівність із правильним результатом. Ми запишемо результати. Отже, дивимося, помилка 6 є такий добуток, 12 є, 6 на 3 – 18 є, пишемо, а от 6 на 4 буде, ну ніяк не 25. А скільки буде? 24 запишемо. 6 на 5 – 30 пишемо. 6 на 6 – тільки результати 36. 6 на 7, якщо забули, піддивляйтеся, але запам'ятайте, 42. 6 на 8 – 48 і 6 на 9 – 54. Таким чином ми ще раз записали результати таблиці множення, щоб ви запам'ятали. 6 на 8 – 48, 6 на 9 – 54. У нас іще два завдання номер 5. Доповни ряд добутків, отриманих при множенні числа 6. Тобто нам треба записати числа, замість віконечок потрібні числа вставляємо. 6. Наступне яке буде число? 6 плюс 6 буде 12. Далі, ось тут подумайте, яке буде число, як ми його утворимо, треба до 18 додати 6 і так далі. Запиши, будь ласка, ці числа. І жовте. Упорядкуй ряд добутків, отриманих при множенні числа 6. Запишіть ці добутки, починаючи з найбільшого, з числа 54. Ми пам'ятаємо, що 6 на 9 – 54. Далі 6 на 8 скільки буде? Запиши це число і так далі. Закінчи найменшим, то в нас буде число 6. Постав відео на паузу і запиши ці числа. А зараз ми з вами виконаємо порівняння. Тобто нам треба порівняти, поставити знак більше, менше або дорівнює. Давайте подивимося. Інколи нам треба виконувати розрахунки, а інколи ні. Подивимося на перший приклад. Пишемо письмово, виконуємо, дітки, 45 поділити на 5, пропустити віконечко, 36 поділити на 4. Чи ми можемо порівняти ці два вирази, не виконуючи дії? Ні, не можемо. Отже, тоді приступаємо. 45 поділити на 5 буде 9, оскільки 9 на 5 – 45, да? 36 поділити на 4 буде також 9, тому що 9 помножити на 4 буде 36. 9 і 9, який ми ставимо знак, дорівнює. Наступний. 32 поділити на 4. Скільки буде? Пригадаємо, буде 8, оскільки 8 помножити на 4 – 32. 24 поділити на 3 буде скільки? 8, оскільки 8 помножити на 3 – 24. 8 і 8 ставлю знак дорівнює. Таким чином, розв'яжіть, будь ласка, всі ці нерівності. Будьте уважні, перевіряйте ділення множенням. А тепер ми розв'яжемо задачу. Задача наступна. На уроці мистецтва 5 учнів малювало фарбами, а фломастерами у 6 разів більше, ніж 5. Скільки всього учнів у класі малювало? Отже, давайте звернемо увагу на умову і на числові дані. Що ми бачимо? У нас є число 5. Що означає число 5? Число 5 означає, що ось тільки 5 учнів малювало фарбами. 5 учнів фарбами. Є число 6. Воно означає, що у 6 разів більше малювали фломастерами. І питання, скільки всього? А всі учні – це ті, що малювали фарбами і фломастерами разом. Отже, як ми запишемо умову? Ми так і запишемо. Фарбами тире малювало 5 учнів, внизу фломастерами тире у 6 разів більше, значить, невідомо, але знаємо, що у 6 разів більше.
Ось вона умова. Такі задачі ми з вами розв'язували вже багато-багато разів. І зверни увагу, питання, скільки всього, тобто скільки і фарбами, і фломастерами малювали дітей. Це в нас складена задача, да? Тому що ми бачимо два знаки питання, значить ми її розв'яжемо двома діями. Нагадую, для того, щоб знайти, скільки всього учнів, нам треба що спочатку дізнатися? Скільки фломастерами? У 6 разів більше, яка це дія? У 6 разів більше це дія множення. Коли ти дізнаєшся, скільки фломастерами дітей малювало, ти зможеш знайти, скільки всього учнів, а всього це дія додавання. Самостійно запиши розв'язання задачі і напиши відповідь. Ми з вами склали таблицю множення числа 6. Тобі треба її довчити, добре-добре запам'ятати. Дякую тобі за роботу.